Якщо порівняти різні екосистеми, зокрема ті, що є в Україні, то він найбільш багатий на різноманіття взагалі.
Тільки на Куяльнику, більше в Україні знахідок не було.
Це місце не може бути зруйноване чи забудоване. Це унікальне місце, такого іншого місця немає в Україні.
Ти виходиш, ти бачиш горизонт, він дуже далеко, бо з'являється зовсім інше відчуття, зовсім інше е, світосприйняття, можна сказати.
Це дійсно є перспективним, і така можливість дозволить повернути дуже багато видів тварин.
Зрозуміло, наскільки це унікальне, наскільки це прекрасне місце.
Саме тут десь починалося українське чумацтво. А, і водночас козацтво.